Мої вітання! У студії працює Людмила Скіпчик. Ми підготували найактуальніші новини, які відбулися на Рівненській АЕС та в атомній галузі загалом. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Відбулася робоча зустріч керівництва «Енергоатома» і «Holtec», розвиток співпраці та плани на 2025 рік. На РАЕС розробили новий веб-застосунок «Табельний облік». Люди атома Віктор Баштанар «Майбутнє за атомною енергетикою». Тетяна – одне з найпоширеніших імен на Рівненській АЕС. Хвиля Палацу культури РАЕС – всебічний розвиток дітей у мистецтві. 9 січня в офісі «Енергоатома» відбулась зустріч очільника НАЕК Петра Котіна з топ-менеджментом стратегічного партнера компанії «Holtec». Основна тема зустрічі – розвиток спільних напрацювань. «Енергоатом» та «Holtec» мають три ключові напрями співробітництва: створення заводу з виробництва компонентів малих модульних реакторів та компонентів для централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, будівництво спільного інжинірингового та навчального центру «Енергоатом Holtec», впровадження технології СМР-300 в Україні. Петро Котін наголосив, що співпраця компаній покликана зміцнити атомний потенціал України і зробити її європейським хабом галузі. У філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» впроваджено в дослідну експлуатацію новий веб-застосунок «Табельний облік». Програмний продукт має на меті вдосконалити процес автоматизації обліку робочого часу персоналу атомної станції. Веб-застосунок був розроблений службою інформаційних технологій підприємства у співпраці з представниками управління кадрів, управління організації нормування та оплати праці й бухгалтерії РАЕС.
У філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» розробили інноваційний веб-застосунок «Табельний облік». З 1 січня поточного року програмний продукт впроваджено в дослідну експлуатацію на підприємстві. Днями представники служби інформаційних технологій Рівненської АЕС ознайомили персонал станції з функціональними можливостями нового веб-застосунку.
Дане програмне забезпечення має на меті оптимізувати деякі процеси по табельному обліку, пришвидшити роботу та надати більше інформації в наші системи для аналізу і подальшого використання.
Веб-застосунок «Табельний облік» має зручний, зрозумілий інтерфейс, що робить його легкодоступним для користувачів.
До створення нового програмного продукту долучилися представники кількох підрозділів станції.
Програмне забезпечення розроблялося за експертної підтримки працівників управління кадрів, УОНТАО, бухгалтерії. Без них не один програмний продукт би не мав такої якості, якою ми намагаємося досягнути. Тому вважаю, що дане програмне забезпечення готове для експлуатації, в нього є майбутнє.
Найближчим часом працівникам атомної станції будуть надані додаткові докладні інструкції щодо використання інноваційної програми.
На етапі дослідної експлуатації у нас будуть виконуватися роботи паралельно в двох програмах, тобто програма експлуатації, яка була з 1998 року, якщо я не помиляюсь, і нова. Інформація буде введена в дві системи. Шляхом порівняння цієї інформації на фініші місяця ми зрозуміємо, чи програма готова для введення в промислову експлуатацію.
Під час дослідної експлуатації нового веб-застосунку працівники служби інформаційних технологій будуть комунікувати з користувачами, щоб надати відповіді на усі їх запитання.
Будь-яка програма, яку впроваджуємо, це певний виклик і для IT, і для користувачів. Але ми будемо всіляко їм допомагати. І я думаю, що буквально через декілька місяців таких питань вже виникати не буде, і програма буде повністю працездатна і швидка.
Веб-застосунок «Табельний облік» став черговим етапом розвитку IT-технологій на Рівненській АЕС, зазначає Андрій Кузнєцов.
Звичайно, служба інформаційних технологій не буде зупинятися на досягнутому, ми будемо рухатися далі. І ми не тільки формуємо нове програмне забезпечення, ми намагаємося вистроїти програмне забезпечення таким чином, щоб воно відповідало вимогам корпоративних систем.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Працівник «Енергоатома» Віктор Баштанар, начальник водорадіохімічної лабораторії хімічного цеху філії ВП «Рівненська АЕС», пов'язав своє професійне життя з ядерною енергетикою, адже вважає, що саме ця галузь є і буде провідною в державі. Атомник пройшов різні етапи кар'єрного зростання на підприємстві. Нині, очолюючи колектив лабораторії, продовжує фахово вдосконалюватися, мотивуючи колег до безупинного розвитку. Прагну постійно професійно розвиватися та приносити користь державі. Саме за таким життєвим кредо живе та працює Віктор Баштанар, начальник водорадіохімічної лабораторії хімічного цеху філії відокремлений підрозділ Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Після закінчення профільного закладу вищої освіти за спеціальністю хімічні технології рідкісних розсіяних елементів та матеріалів на їх основі у 2014 році працевлаштувався на Рівненську АЕС в хімічний цех на посаду оператора спецводоочищення установки глибокого випарювання.
І вже в 2015-му був переведений на посаду інженера по роботі з регулюючими та наглядовими органами.
В липні 2018 року був переведений на посаду інженера вже водно-радіохімічної лабораторії. Це група контролю корозії та переробки рідких радіоактивних відходів. І, власне, з 2021-го, з липня місяця, я очолив колектив водно-радіохімічної лабораторії.
У колективі енергетиків Рівненської АЕС Віктор Баштанар працює більше 10 років. Каже, що бере активну участь у різних навчальних програмах, які організовує «Енергоатом» для своїх працівників. Це дає можливість вдосконалити професійні навички та сприяє підвищенню кваліфікації, переконаний атомник.
Щодо додаткового навчання проходив окремо навчання на уповноважену особу з виробництва кисню медичного газоподібного, оскільки там є свої особливі вимоги щодо освіти, щодо стажу роботи, а ТНЕК «Енергоатом» і Рівненська АЕС сприяє якраз таки підвищенню кваліфікації, розвитку персоналу, молодого персоналу, який влаштовується, який у нас працює і трудиться на благо держави.
Керівник водорадіохімічної лабораторії хімічного цеху РАЕС виконує широкий спектр завдань задля ефективної роботи усього колективу одноіменної лабораторії. Особливу увагу приділяє оновленню новітнього обладнання.
Водно-радіохімічна лабораторія оновлює своє матеріально-технічне забезпечення, оновлюємо приладовий парк, оскільки для нас це є важливо. Тому, власне, на сьогодні ми виходимо на більш сучасний європейський ринок, і нам в цьому також дуже сильно сприяє допомога на МАГАТЕ. По допомозі МАГАТЕ ми отримували декілька позицій приладів, які зараз успішно у нас експлуатуються на наших місцях робочих. За сприяння АТ НЕК «Енергоатом» ми також оновлювали собі газовий хроматограф, який на сьогодні перебуває в процесі введення експлуатації.
Його колега Тетяна Валентинівна розповіла: Віктор Вікторович – хороший керівник та наставник, завжди дасть слушну пораду та мотивує до розвитку в обраній професії.
Колеги поважають, прислуховуються до його точки зору. Він відповідально ставиться сам до своєї роботи і вимагає, відповідно, також ставлення остальних працівників.
Герой нашого сюжету про роботу розповідає із захопленням, пишається і своїм колективом, який працює як одна команда однодумців.
І приходив додому там за 2 години. Колектив лабораторії – це висококваліфіковані працівники, які мають глибокі знання та навички для виконання своїх посадових обов'язків, що, власне, необхідно для безпечної та ефективної експлуатації енергоблоків АЕС.
За відповідальну та наполегливу працю в атомній галузі Віктор Баштанар неодноразово був нагороджений грамотами та подяками.
Нещодавно атомника відзначено занесенням на дошку пошани Рівненської АЕС.
Дуже приємно, що адміністрація підприємства і хімічного цеху оцінює роботу мене як керівника, і це дає такий поштовх до розвитку як власне самого себе, так і розвитку персоналу, з яким я працюю.
Про особисте Віктор Баштанар розповідає небагато. Каже, що разом із дружиною виховує двоє синів. Активно займається волонтерством, бо сьогодні, переконаний, це головний обов'язок кожного патріота держави.
Персонал лабораторії, я особисто, ми щомісяця долучаємося до нашої безстрокової акції «Я допомагаю ЗСУ». Окремо закриваємо збори, які організовуються хімічним цехом для наших колег, для військових, які зараз боронять Україну. Особисто я вважаю, що кожен працівник, свідомий громадянин України, допомагати нашій армії, і ця допомога може бути абсолютно різною.
Віктор Вікторович зауважив, що стабільна робота енергоблоків – це надійний фундамент задля розвитку незалежності України. Тож кожен енергетик прикладає максимум зусиль, аби атомні електростанції і надалі забезпечували теплом та світлом домівки українців. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТАЗГ РАЕС. За популярністю жіночих імен у філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» друге місце належить імені Тетяна. У різних підрозділах підприємства працює близько 200 представниць прекрасної статі з таким іменем. У сюжеті ми познайомимо вас із кількома Тетянами Рівненської АЕС.
12 січня за новим церковним календарем відзначають День Тетяни. У філії ВП Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» трудиться близько 200 жінок, які є носіями такого чарівного імені, зазначають в управлінні кадрів підприємства. Зокрема, в службі експлуатації будівель та споруд РАЕС кожна шоста жінка є Тетяною. Працівниця цього підрозділу каже, усіх моїх тезок об'єднують спільні риси.
Вони дуже спокійні, врівноважені, пунктуальні.
Цікавим є те, що невдовзі службу експлуатації будівель та споруд поповнить нова працівниця, яка також є власницею розповсюдженого тут імені. Загалом ім'я Тетяна є найбільш поширеним в Україні, тому у будь-якій області нашої держави можна зустріти жінок з цим іменем. Працівниця РАЕС Тетяна Грицюк – уродженка Ковеля, працювала у Львові та Івано-Франківську.
У мене є досить багато знайомих Тетян, і однокласників, і друзів. Ми можемо завжди бути друг з другом самими собою.
Тетяни – комунікабельні, товариські люди. До того ж, вони можуть бути дуже творчими. Мабуть, саме тому в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС кожна четверта жінка – Тетяна.
Я люблю своє ім'я, воно дароване мені самою долею, розповідає Тетяна Дукач.
Коли я мала народитися, моїй старшій сестрі наснився сон про те, що в неї народилася сестричка, і звати її Тетянка. І вона про це сказала батькам. Мої батьки вирішили, що прислухатися до маленької дитини це буде правильно, і тому вони обрали для мене це ім'я.
Тетяна додає, що народилася вона 12 січня. За новоюліанським календарем це і є Днем Ангела Тетяни. Тож нині працівниця РАЕС святкує свій день народження і День Ангела в один день. Майже 24 роки в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС працює Тетяна Коровайчук. Зараз вона обіймає посаду редактора інформаційного вісника «Енергія» прес-центру управління.
За цей період мені випало познайомитися із дуже багатьма Тетянами, які трудяться у нашому колективі. Тетяни є і серед бухгалтерів, серед економістів, серед хіміків, є Тетяни-інженери. Майже в кожному підрозділі, в кожному цеху трудяться Тетяни. Ну, я сподіваюся, що про Тетян ми і надалі будемо розповідати, і не тільки про Тетян.
За популярністю серед жіночих імен у філії ВП Рівненська АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Тетяна посідає друге місце. Найбільше представниць цього імені працює в хімічному цеху підприємства – 19, в управлінні робітничого постачання – 15, в енергоремонтному підрозділі – 13. Свій день ангела Тетяни святкують кілька разів на рік.
Свято Тетяни ми відзначаємо не тільки 12 січня. От Тетяни припадає також на 4 липня, на 8 жовтня, на 10 грудня. А ту Тетяну, яку ми святкуємо 12 січня, її ще колись називали Бабин Кут або Тетяна Водохресна. І колись у цей день жінки пекли коровай у вигляді сонця, а потім вся родина сідала за стіл і всі куштували цей коровай для того, щоб кожен отримав шматочок сонця.
Таким чином, наші предки закликали, щоб у холодну зимову пору небесне світило швидше повернулося до людей. На завершення додам, що знайомила вас з Тетянами Рівненської АЕС їхня тезка, кореспондентка Тетяна Ковальчук. Сюжет знімав оператор Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Музично-театральний гурток «Хвиля» Палацу культури Рівненської АЕС під керівництвом Наталії Андрієвої допомагає юним вихованцям розвивати свої творчі здібності та прокладати шлях до великої сцени. Хоча у закладі функціонує він нещодавно, проте його вихованці вже наполегливо працюють над цікавими постановками та демонструють свої творчі здібності на різних благодійних заходах, які проходять у Палаці культури Рівненської АЕС.
У Палаці культури Рівненської АЕС функціонує новий сучасний музично-театральний гурток «Хвиля». Його керівник Наталія Андрієва. Вже більше року вона допомагає своїм вихованцям розкрити творчий потенціал. Тішиться, що діти охоче опановують нові навички та, головне, отримують від цього неабияке задоволення. Тож гурток швидко набув популярності серед дітей віком від 5 до 14 років.
Перш за все, ми акцент робимо на тому, що гурток у нас все-таки театральний. У нас є вокал і розігрівки з вокалу, то все одно ми наповнюємо дітей акторською майстерністю, щоб вони розуміли, що таке поняття харизма, атмосфера, енергетика. І вони дійсно стараються передати всі ті емоції, які переживають, глядачу.
Вихованці гуртка «Хвиля» опановують ази музичного та театрального мистецтв. Тут діти всебічно розвиваються, вчаться працювати в команді, покращують комунікативні навички. Юні артисти не лише займаються творчістю, а й здобувають важливий досвід, який знадобиться їм у навчанні та житті. Діти кажуть, що у їхньому колективі завжди панує тепла та дружня атмосфера.
Мені подобається співати, різні скоромовки робити, подобається ходити в цей гурток.
Ми тут співаємо, займаємося акторською майстерністю. Найбільше мені подобається навчатися співати по-інакшому і ще приймати участь у виставах, мініатюрах.
Мені дуже подобається ходити в цей гурток. Тут дуже весело і класна атмосфера. Всі один одного підтримують, як одна сім'я.
Щоб допомогти вихованцям розкрити свій талант, отримати насолоду від творчого процесу та й загалом прищепити любов до мистецтва, керівник гуртка завжди знаходить індивідуальний підхід до кожної дитини.
Мені дуже подобається наш керівник Наталія Анатоліївна. Вона у нас дуже добра, вона з нами на одній хвилі.
Пані Наталія також додає, що є виконавицею авторських пісень та пише їх і для своїх вихованців. Такі музичні композиції до вподоби гуртківцям, і вони з радістю виконують їх на великій сцені Палацу культури РАЕС. Маленькі актори музично-театрального гуртка «Хвиля» – активні учасники різних творчих заходів. Вони прагнуть вдосконалюватися та демонструвати свої вміння й здібності глядачам.
В нас дебютувала вистава «Казка тропічного лісу» або «Мальва». Це філософська вистава, дуже глибока, дуже складна, але діти справилися, діти її пережили, відчули. Наступний показ планується десь у лютому цієї ж вистави, тому що ми так відчули, що, скоріш за все, глядач прийде. Тому запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу виставу, підтримати молодих акторів, можливо, у майбутньому професійних акторів.
«Хвиля» – це гурток, де кожен охочий може розвинути свої акторські, вокальні та хореографічні здібності. Такий інтелектуальний розвиток через мистецтво допомагає молодому поколінню українців краще пізнати себе, формувати власну особистість та сприяє соціальній інтеграції. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.
На цьому наш інформаційний випуск новин завершується. І я нагадую вам, не забудьте підписатися на наш YouTube канал та на сторінки у соцмережах, аби дізнаватися першими про найактуальніше. А ми дякуємо за захист батьківщини нашим незламним захисникам і захисницям України, які теж потребують нашої з вами підтримки. Лише разом ми зможемо подолати агресора та відновити мир на рідній землі.